Ісус Христос, коли прийшов на землю, Він робив дуже великі чудеса. Він допомагав людям прозрівати, і Він ісцеляв людей, ті, які ніколи не ходили, вони починали ходити. Але Він спочатку не ісціляв. Спочатку Він людям відпускав гріхи. І потім аж ісціляв. Тому, щоби нам ісцелитися, нам потрібне покаяння. Бо так сказав Господь Бог, що треба каятися, тому що наш образ життя, він показує, що ми живемо в проклятому світі. І ми можемо покаятися тільки в живої християнської церкві Ісуса Христа, там, де є Бог.